Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно жив собі самотній пес. Нарешті надоскучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша, але хотів, щоб цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: "Вовче, брате, жиймо разом". Вовк відповів йому: "Чому б і ні?" Почали жити разом. Раз як ночував в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трясти боятися. Розбудив вовка, а той йому каже: "Сиди тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас". Пес тоді згода- здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмідя і каже: "Ведмідю, брате, жиймо разом". "Коли разом, то разом", відповів ведмідь. Минула доба, одного разу зранку пес почув якийсь шелест і злякався. Пробудився ведмідь та й сказав: «З- Заховаємося в корч, бо прийде лев і розірве нас обох". Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмідя й пішов до двору короля лева і каже: "Леве, леве, королю, жиймо разом". "За слугу прийму тебе", відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері пес злякався й почав вити та гавкати. Побіг лев із палати й каже йому: "Мовчи, бо ще надійде людина й застрелить нас обох". Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини та пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною.